Ці харчові відходи, безумовно, потраплять у контейнер для сміття, але не опиняться на звалищі. Їх доставлять на переробне підприємство в Дубаї. Уже кілька років місцевий стартап збирає харчові відходи в ресторанах міста. Із залишків їжі роблять добрива.
We live in a sand desert and we can really turn it into a rich environment to cultivate and to help the agricultural sector and defend and improve our food security for the.
Ми живемо серед пісків, але можемо перетворити їх на родючий ґрунт. Так ми допоможемо сільськогосподарському сектору, а також захистимо та зміцнимо продовольчу безпеку країни.
Зібравши харчові відходи, їх сортують, потім компостують. Процес триває від 8 до 12 тижнів.
During the process, there's a lot of turning and using natural sunlight and heat to ensure that the process happens properly.
Під час компостування відходи треба постійно перевертати. Також потрібне природне сонячне світло і тепло. Це гарантує, що процес пройде як слід.
До компостування також залучають бактерії, гриби та дощових черв'яків. Готове добриво пакують у мішки. Потім воно надходить на ферми в усіх Арабських Еміратах.
У вирощуванні сільськогосподарських культур дуже важливі натуральні органічні добрива.
من العناصر المهمة جدا يعني في منظومة الغذاء وجود يعني سماد عضوي طبيعي، وأيضا لاحظت.
Я помітив, що ці добрива не пахнуть, і це додатковий плюс сучасної продукції.
У переробній компанії називають добриво коричневим золотом, але їхня діяльність корисна не тільки фермерам.
Ми позбавили звалища тисячі тонн харчових відходів.
We've diverted more than a million kilograms of food waste from landfills, and that amounts to more than a
Так вдалося запобігти попаданню в атмосферу 1,2 тонни вуглекислого газу.
Стартап робить добрива з 2021 року. Харчові відходи йому постачає понад 100 ресторанів.